Житомирський музично-драматичний театр переповнений. Кількасот вчителів, вихователів та викладачів вищих навчальних закладів зібралися на святковий концерт, присвячений Дню працівника освіти. Відзначити професійне свято та відпочити від своєї нелегкої праці запросили освітян з усієї області Житомирська обласна партійна організація Аграрної партії України. Організатори свята кажуть, День працівника освіти – це в першу чергу свято вчителів.
Концерт присвячений Дню працівника освіти. Ну і, як ми по старинці говоримо, День вчителя, бо дійсно основою всієї, як кажуть, навчальної системи є той вчитель, який знаходиться завжди в школі, який е, обучає наших діточок, е, як то кажуть, сіє е, добре, вічне, е, розумне.
Артем Кондратюк, який також взяв участь у концерті, розповідає, цей виступ для нього особливий, адже сам вже багато років працює викладачем академічного та естрадного вокалу і не з чуток знає про те, як важко бути вчителем.
Ви ж розумієте, яка це складна праця. Це титанічна праця. І тому це святе на День вчителя сходити на хороший, прекрасний концерт. В цьому концерті приймають участь багато гарних артистів. І тому це, знаєте, просто думками вчитель приходить на концерт і думками трохи відволікається від буденних робочих справ, тому що е, виховувати дітей – це святе, але треба трошки відволікатись.
Під час концерту подяками за вагомий внесок у виховання молоді відмітили деяких викладачів навчальних закладів Житомирщини. Галина Томашевська також отримала відзнаку, каже, подяку сприймає як результат досягнень усього педагогічного колективу.
Це подяка, я працівник цього закладу, я працюю не так давно на цій посаді, п'ять років, але ну, зарекомендувала себе. Я думаю, що це подяка, ще раз наголошую, це не моя, а всіх працівників мого закладу. Дуже було чудово, дуже прекрасно, прекрасні артисти, дуже велика їм подяка, подяка аграрній партії нашого Житомира.
Гості свята кажуть, такі концерти допомагають відновити сили та натхнення на роботу, а це найважливіше у викладацькій діяльності.